Кого злякалися? Албанська казка. Удома немає води, сказала бабуся внучці. Піду на річку, принесу. Узяла бабуся відро і пішла за водою. Не встигла бабуся піти, як захотіла й внучка піти за водою. Узяла внучка маленьке відерко і пішла за бабусею. Залишився удома півник, та захотів і він піти за водою. Узяв півник маленьке відерко і пішов услід за бабусею і внучкою. А в цей час з своєї нірки висунула голову мишка. Подумала, подумала і теж вирішила йти за водою. Узяла мишка відерко, маленьке, як пальчик, і побігла до річки. Ось і зібралися вони всі на річці, набрали води і відправилися додому. Попереду бабуся, за бабусею внучка, за внучкою півник, а за півником маленька мишка. На краю дороги росла яблуня, а під яблунею спав сірий зайчик. Дув вітер і гойдав верхівку яблуні. Раптом одне яблуко впало з верхівки і догодило зайчикові прямо в лоб. Схопився зайчик, стрибнув та й потрапив прямо бабусі під ноги. Злякалася бабуся, впала і всю воду пролила. Ось справа то яка дивна. Злякався й зайчик, побіг він зі всіх ніг далі і наткнувся на внучку. Внучка впала і всю воду пролила. Злякався зайчик ще більше, побіг ще швидше. Не відмітив він, як зіткнувся з півником. Закричав півник, упустив відро, те то страху було. А маленька мишка, яка тільки-но побачила, що зайчик біжить зі всіх ніг, кинула відро та й нирк в чагарник. Заспокоїлася потім бабуся, подумала, подумала та й говорить про себе. Ось щастя, що я врятувалася, не інакше, як це ведмідь був. Задумалася й внучка і сказала про себе. Ось щастя, що я врятувалася від цієї напасті, не інакше, як це вовк був. Подумав півник та й говорить. Ось щастя, що я врятувався від лисиці. А мишка сидить в чагарнику, виглянути боїться і думає. Ось вже щастя, що врятувалася я від страшного кота. А в цей час бідний зайчик все біг і біг. Прибіг він в ліс, зарився там в купу листя. Коли вже заспокоївся небагато, то подумав: ну і змучився я, і полювали за мною, і кидалися та на мене, ледве врятувався.